В Дніпрі лікарі рятують життя одного військового та двох мирних мешканців, які зазнали потужного мінометного обстрілу в Авдіївці. Цей 40-річний чоловік саме господарював на власному подвір'ї, коли поруч із ним вибухнуло одразу кілька мін.
Осколочное ранение головы, груди, конечностей. Он на аппарате искусственной вентиляции легких. В настоящее время мы боремся за его жизнь.
Під масивний обстріл втрапила і Наталя. О 5 ранку ворожі снаряди почали влучати в її двір. 58-річна жінка саме вийшла з будинку і скалками їй перебило стегно.
С 5 часов утра начали, ну так, автоматные очереди, не сильно. Ну, я пошла за двор, сильный минометный выстрел, и меня вот это ногой ранило.
В реанімації Мечникова і 22-річний боєць правого сектору. Численні скалкові поранення живота та голови Роман отримав в бою в Авдіївській промзоні.
Полностью весь кишечник перебитый. И печень, и кишечник. Рома, держись, брат, держи.
Нині, кажуть лікарі, стан Романа тяжкий, проте стабільний. Попереду в бійця ще кілька операцій. З його голови дістали ще не всі уламки.